Вітаю, друзі! З вами майстер Фіде Михайло. Наступний суперник, якого я обіграв, слабенький доволі, лише 2400 з хвостиком. Він розіграв щось таке схоже на нову індійку, поставив пішаків B6, E6, слона на B7 і хотів мені просто поставити мат якимись такими недолугими рухами пішаків. H5, G5, G4 і так далі. Як казав Німцович, централізація майже ніколи не буває хибною. Тому, як і вчить наша школа, я розмазав суперника просто по центру, караючи за таке бешкетування, яке він влаштував. Можете ставити відео на паузу та пропонувати свої варіанти. Що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас дуже класно стоїть ферзь, який не дає супернику втікти королем, і нам лишається лише здвоїти тури по лінії D і поставити йому мат. Але краще все це, звичайно, зробити із темпом. Тому я граю слон h7, в нього єдиний хід тура f8, і після тура d1 погрожує мат. Він перекривається, грає слон d5, і після c4 я виграв фігуру. Партія ще тривала 2 ходи, ну або 3. C6, побив, побив, тура. І перевожу тепер тури на іншу відкриту лінію. Тура c2, тура c1, і він здався, тому що я заїжджаю на c7 і ставлю мат ферзь e7. Але раджу вам ще у цій позиції ще раз поставити відео на паузу і подумати, який був інший шлях до перемоги. Тут був такий удар, як тура d5 і після ЕД Е6. І якщо він б'є, то після ферзь Е6, король d8, тура d5, і він мусить віддавати ферзя. Школа шахів ШУП – ваш шлях до впевнених перемог. А також хочу вас запросити до нашого магазину, який оновився. Там є дуже багато нових наших послуг, а також і старі теж. Це і спаринги, і заочні індивідуальні курси, і багато-багато чого іншого. Всі посилання в описі до даного відео.